Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде розпаковочка з AliExpress. Що мені прийшло? Прийшов мені ось такий ватметр від ATORCH. Wi-Fi, Bluetooth і так далі. Тому що оцей мій ватметр, щось він починає глючити. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Погнали до розпаковочки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. З самого початку, чому я заказав ось цей цифровий ватметр від ATORCH? Тому що в мене є ось такий ватметр, але він бреше. В одному з відео я тестив вроді станцію Bluetti по ємності, і цей ватметр неправильно показував напругу. Що по ємності він показує, я також не знаю. Тож я взяв свого знайомого другий ватметр, це я не знаю, що за фірма, ось такий, це похоже, але трохи менший. Ну, в принципі, вони йдуть ідентичні, але цей більш точно показує, він каже, я ним довго користуюсь, не знаю, що за фірма. Ну, він каже, він точно показує. Я його звіряв, каже, цей точно. Ну, цей реально добре показував. Я собі, дай вже думаю, закажу нормальний. Було там 11.11, вже мені так дуже швидко реально прийшов оцей ватметр. І заказав собі ATORCH. І по ціні він мені вийшов реально дешево, вроді 350 гривень, якщо я не помиляюсь. Давайте я вам покажу на телефоні. Просто деякі люди говорять, де ти таку ціну береш. Зараз заглянемо в телефон, я вам покажу. Зайдемо в AliExpress, дивіться. Ось мої замовлення. Ось ATORCH. ATORCH AC85, 256 вольт, 16 ампер. Туя, Wi-Fi і так далі. Заплатив я за нього, як ви бачите, 8 доларів 59 центів. Ось він у нас є. Давайте ми детальніше глянемо, що мені вийшло. Дивіться, в мене монетами списалось долар 32, купон AliExpress 3 долара 31 центів і разом мені вийшло 8 доларів 59 центів. Це в районі 350 гривень, якщо я не помиляюсь. Коротше, це дуже дешево, реально. А так він зараз на даний час коштує 541 гривню. Напевно, він так і коштував, але просто з монетами і з тим всім мені вийшло дешевше. А так, як ви бачите, він типу коштував 1300. Ну, я не думаю, це, ну, ви знаєте, в AliExpress постійно таке є. Добре, давайте назад, перейдемо до самого ватметра. Кажу, тестера, ватметра. Сьогодні будемо порівнювати оцих три ватметра, буде цікаво. Але спочатку в ньому треба розібратись, треба його налаштувати. Я реально ще його не налаштовував, це буде перше включення. Так, що у нас в комплектації? Коробок. І інструкція. Інструкція в нас китайська мова, англійська мова. Ну, ми того читати не будемо, так розберемося. Що нам потрібно, ми розберемося. Добре. До того ж, ти все можеш керувати з телефону, тобі навіть не потрібно клацати кнопками. Добре. Беремо переносочку, вмикаємо. Раз. Оп, він у нас запустився. Так. Інтернет шукає чи що? Просканувати QR-код. Ну, давайте проскануємо, що? Сюди, фото. Проскануємо. Так, а що ти, ми можемо щось завантажити? Давай.
І що? О! Так в мене є він, Smart Life. Download. У мене Smart Life є. Добре, виходимо, зайдемо в Smart Life. Life ось тут. Пристрій додати. Ану, проскануємо. Що ти? Хоп, config. І що ти там у нас? Куди ти заходиш? Знов. Типу, скачайте Smart Life. Відкрити. Я відкрив, я є в Smart Life. Ну і що? Ось знайшло наш ватметр ATORCH. Приєднаємо його. Так, зараз я веду назву Wi-Fi. Все, коротше, приєднав я. Як ви бачите, Smart Life, все приєдналося, все супер. Давайте сюди. Далі, далі. Продовжити. Не вдалося. Давайте ми зараз ще раз. Все супер. А що тут? Назад. Все, ввів, воно качає. Ану. Щось він у нас завантажується. Не знаю, чи вам видно, щось екранчик дуже тусклий, треба буде яскравість збільшити. Оновляється він, походу, чи що, своє забезпечення. Зараз ми будемо приєднуватись. Бачите, яке налаштування, щоб до ватметра цього приєднатися. Хибний пароль повторити. <laughs> Так, коротше, з'єдналось воно, все супер. Завершено. Зайдемо сюди. Ви бачите, ось включилось. Ну, тусклий екран, зараз ми все змінимо. Давайте тако завершено. Завершено. Де тут наш ватметр, та розумна розеточка? Давайте ми її запустимо, воно завантажується. Зараз на даний час, як ви бачите, вже показує 220 вольт, скільки ватт не показує. Ось, в налаштуваннях, а в нас тут, напевно, тільки англійська мова. А є English або китайська. Добре. Дисплей у нас дев'ятка на максимум. А чого він такий тусклий? Чого? Вам теж здається тусклий? Ну дивіться, ну він тусклий, дійсно. Може тут в налаштуваннях зайти? А ну, ось такі от налаштування. Ну, де він є? Налаштування, а тут гортаємо, та? Ага, то китайська, то англійська, тут. Ага, дев'ятка, оце максимум. Ну, я вам чесно скажу, тусклий екран, дуже тусклий. Може плівку зняти, але не хочу, бо поцарапається, ну він тусклий. Ну, от самі бачите, дивіться. Ось так треба придивлятися. Бачите, яскравість ця максимальна. Можна з телефону, як ви бачите, виключити, включити англійська дисплей. Оце я зайшов в налаштуваннях. Ну, як ви бачите, налаштувань тут дуже багато. Треба брати ще один телефон, включати Google переводчик і все переводити і дивитися, як воно все налаштовувати. Home, беремо Home, йдемо сюди. Що в нас тут показує? Показує кіловат, ватт годин, вольтаж, ампери, також вати, герци показує, фактор, я не знаю, що це фактор, і показує, як ви бачите, також температуру. Коротше, що в нас по налаштуваннях тут є? Дисплей, мова, далі в нас таймери, дзвінок, якесь оповіщення. Далі Switch mode, що це в нас таке?
Так, зайдемо сюди. Normal Open і так далі. Ну, воно щось так дуже тупить, якщо чесно вам сказати. Налаштувань тут дуже багато. Ви можете налаштовувати під що ви хочете, я вам чесно скажу. Добре, давайте ми перейдемо сюди, зажмемо M, вийдемо. По налаштуваннях тут, я бачите, в нас тут тільки три кнопочки. Моргає от, індикація Bluetooth, я не знаю, чи вам добре видно. Що в нас тут показує? Вольти, ампери, вати і так далі. А якщо ми сюди будемо листати, ага, off-on. На плюсик ми можемо включати і виключати. От off, on, перемичка, бачите, в нас тут перемикається. Можна вручну включити і виключити з кнопочки. Це що в нас? Це теж виключити і включити. І все, в принципі, на меню. Ага, вольти тут наставляєш. Бачите, тут теж ампери наставляєш максимально і так далі. Зажимаючи. Окей. А якщо ми зажимаємо, переходимо в меню. Назад зажимаємо, назад. Добре, нехай воно так і буде. Давайте ми поставимо оцей ватметр і будемо бачити, блін, а як мені <laughs> його поставити? Ось так. Що той нам покаже? 224 вольта, тут 225. Ну, в принципі, він точно показує. Зараз ми, звичайно, візьмемо якесь навантаження і провіримо, хто правильно показує. Але мені потрібно два одинакових навантаження або по черзі. Добре, давайте ми ще цей включимо. Цей показує добре з тим. І третій ватметр подивимося, що він показує. Так, ампери, де воно є? Кіловати, от, 200, а цей показує 226. Поняли? Цей показує 226, цей 225, а цей 224. Ну, що вам сказати в цілому? В принципі, вони одинаково показують. Я не знаю, чому цей тоді брехав. Добре, що ми далі будемо робити? Витягуємо це сюди і зараз спробуємо дати якесь одинакове навантаження. Так, взяв я лампочку Videx на 20 Вт. Пробуємо. Вмикаємо. Блін, мені не подобається, що є тут ці заглушки. Це трошки погано. О, дуже яскраво. Так, споживання лампочки в нас 21 Вт. Ставимо цей ватметр. 21,44. Зараз ми побачимо, яке споживання тут буде. 224 вольта, тут 225, 226 вольта. В принципі, нормально. Ну, блін, екранчик реально тусклий. Якщо ми зайдемо сюди, тут також нас показує вати, 21 Вт, ампери показує. Так, як ви бачите, лампочка вже трошки, як то кажуть, в робочий процес війшла, вже виходить в нас 20 Вт. 20 Вт. Добре, 21, 20 Вт. Добре, виключаємо. Це все в нас запишеться чи ні? Що вона спожила? А як тут подивитися, що вона спожила? Я не знаю. Ну, я, чесно кажучи, не розібрався. Тут все попростіше. Добре, 224 вольта. Запускаємо. 18 Вт. Як ви бачите, цей ватметр бреше. Тут 18,1 Вт. Там було 21 з копійками, тут 18. Ще раз включаємо в цей, дивимось.
Тут нас показує майже 21 Вт. Так що оцей ватметр брешить. Цей більш точніше показує. Тут майже 21 Вт. Добре, для чого я цей ватметр збирав? Щоб подивитись, скільки ватт-годин мені, наприклад, нарахувало, коли я роблю тести, огляди і так далі. От, наприклад, воно накрутило, я виключаю, воно виключилося от звідси. І йде мені переглянути ватт-години, скільки спожила ця лампочка. Я не знаю, оце мені дуже цікаво. Так, як ви бачите, в додатку вся інформація пишеться, але мені тут показує, скільки було вольт. 224 вольт. А скільки ватт спожила, мені от цікаво, де ті налаштування, як тут розібратись, чесно сказати, я не знаю. На ватметрі тут в мене не пише нічого, от я виходжу сюди, скільки ватт спожило, я не знаю. Давайте ми ще цей вімкнемо, потім я подивлюсь до того. Добре, давайте ми ще оцей ватметр вімкнемо, подивимося, що він покаже. Там було у нас 21 Вт, а тут... Так, вольти є, вмикаємо, вона зараз розігріється, звичайно. Так, ампери, вати. Так, то не це, то не це. От, 20 Вт. Ну, цей ще ближче до цього показує, тому що цей показував там 19 Вт, цей 20, 21 Вт, як цей показував. От дивіться, 25, вмикаємо сюди. Ні, як ви бачите, на цьому екранчику все показується. От дивіться, в нас 73 Вт спожилося. А то вже я туплю, дивлюсь, де тут подивитись значення, скільки ватт спожило. На цьому дисплейчику показано, якщо ви зажимаєте на М, тут більш інформативно показує. Тут у нас показується вся необхідна інформація, що нам потрібно. В цьому ватметрі чи в цьому ватметрі треба переключати постійно вручну, дивитись, скільки ватт-годин, скільки це. Тут в мене все буде на дисплеї, що мені і потрібно для відео, щоб вам показувати, скільки реально спожило там ватт-годин. Як ви бачите, тут показує 20, 28. І тут показує також по ватах на лампочці, де вона є. Бачите, тут постійно треба переключати. Де воно є? Блін. От 25, 26, як тут показувало. А на цьому в нас показує. Так, вмикаємо сюди, а на цьому показувало 18 Вт. На цьому у нас скільки показує? 225 вольт, а ватт, ну, 22 Вт. Там 25, зараз 22 Вт. В принципі, що цей приблизно показує, але я думаю, цей саме точніше показує. Тут же, як ви бачите, він трошки наворочений, є Bluetooth і все інформативно. Далі я в ньому буду розбиратись, ви будете бачити цей ватметр в моїх відео. Я також хочу записати відео про 3D принтер, скільки він споживає в піку. Там вроді до 1 кВт, тут у нас все буде писатися. Так що ось так. Що з плюсів вам сказати про цей ватметр? Давайте ми це світло виключимо. Великий його плюс, що ти можеш його додати там в Tuya і Smart Life, що ти можеш моніторити віддалено, ти можеш підключити якийсь любий пристрій, чи то бойлер, чи то щось друге, якесь освітлення, і виключити його з телефону. Просто тупо взяти, виключити з телефону. От я зараз відкриваю додаток, хочу його виключити, кнопочкою нажав.
Enter. І все. Я виключив ватметр, він виключений. Бачите, у нас тут пише OFF. Хочу я включити його, натискаю включити. І він у нас включений. От вже зелений включений. Хочу авто наставити, хочу таймер. Бачите, у нас в принципі на телефоні все тут внизу намальовано. Додати розклад, можете і розклад, бачите, тут додати. Що ви хочете, реально, тут ще розбиратись і розбиратись. Відео дуже довго займе. Ну, але по факту я вам буду показувати. От якийсь таймер, відлік, я так поняв, через скільки часу хочете, щоб він виключився. А тут ви можете кожен день виставляти розклад. Бачите, примітка, лише один день, цілий тиждень і так далі. І що ви хочете, щоб він включався, виключався і так далі. Ну, штука супер, це як розумна розетка, але чуть покраще, бо тут кольоровий дисплей, і ти нею можеш користуватись, там провіряти різні гаджети, що скільки споживає, що дуже класно. Він компактний, інформативний, но один мінус його. Екранчик мені реально дуже тусклий. Чуть-чуть збільшити яскравість йому б не помішало. А на цьому все. Всім дякую за увагу. Ось такий ватметр. Кажу, потім відео будете бачити. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Можливо, в когось такі є, щось напишіть по відгуках, чи він у вас працює, може якісь несправності були і так далі. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.